Привіт, мої хороші! Дивіться, які булочки сьогодні ми будемо з вами готувати і скільки в них начинки. Булочки з чорницями, польські jagodzianki. Для початку приготуємо опару. До ледь теплого молока додаємо дріжджі, декілька столових ложок цукру та невелику частину борошна. Сухі дріжджі можна замінити на 30 грамів свіжих. По густині опара повинна бути як тісто на оладки. Накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Через 20 хвилин бачимо, що дріжджі вже подіяли, можна додавати інгредієнти, які в нас залишилися: цукор, сіль, яйця, розтоплене вершкове масло кімнатної температури та муку. Кількість борошна вказана приблизно, так як борошно у всіх різне і може знадобитися різна його кількість. Тому додавайте борошно поступово, тісто повинно вийти м'яким і злегка липкуватим. Готове тісто перекладаємо до миски, накриваємо рушником та ставимо в тепле місце, щоб воно збільшилося в об'ємі приблизно в 3 рази. Для цього знадобиться 1,5-2 години. Через 2 години обминаємо тісто та ділимо на бажану кількість шматочків. Я ділила на 16 частин. Кожний шматочок скругляємо та залишаємо в спокої на 15 хвилин. Тим часом приготуємо начинку. До свіжої чорниці додаємо крохмаль та цукор і обережно перемішуємо. Також зробимо штрейзель для посипки. Для цього з'єднаємо вершкове масло, цукор та борошно, ретельно перетираємо і відправляємо до холодильника. Розкачуємо тісто в тонкий пласт і додаємо кілька столових ложок чорниці.
Заліплюємо як звичайний пиріжок. Для зручності можна скористатися методом тарілочки, так начинки можна вмістити ще більше. Готові сформовані пиріжки залишаємо на 15-20 хвилин. Змащуємо яйцем з молоком та щедро присипаємо крихтою. Випікаємо наші булочки в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів, режим верх-низ, середня поличка 20-25 хвилин. І ось наш результат. Смачнючі, пухкі, з великою кількістю начинки булочки. Думаю, такі булочки можна приготувати не тільки з чорницями, а й, наприклад, з малиною або вишнею. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Смачного!